Хмельницька обласна лікарня передала на фронт бус для військових з регіону. Кошти на закупівлю транспортного засобу збирали працівники закладу. Як каже директор, долучилися лікарі, медичні сестри, технічний персонал та адміністрація медустанови. Автомобіль придбали на особливий запит наших захисників.
До нас було звернення командира частини. Колектив відкликнувся, а запит був саме на такий автомобіль по габаритах, який він повинен був вміщати якісь озброєння або технічні засоби для того, щоб перевозити їх.
В сьогоднішніх умовах будь-який транспорт на передовій стане в нагоді нашим Збройним силам, а особливим попитом користуються саме позашляховики та буси. Автомобіль марки «Мерседес» уже днями відправиться на фронт. Разом із ним захисники та захисниці з Хмельниччини отримують чергову партію гуманітарної допомоги.
А ми ще зібрали більше коштів, в тому числі закупили прилади нічного бачення, теж передаємо сьогодні. Окрім того, ми забезпечили продуктами харчування, індивідуальними захи-, ліками, предметами індивідуального захисту.
Для того, щоб авто служило довго та справно, перед поїздкою його освятили на території лікарні біля місцевого храму. Окрім того, священик благословив військових на хорошу службу.
Ой, промаз. А мені то можна промазати, вам ні.
Це ми закликаємо Божу благословіння на цей автомобіль і просимо, щоб Бог оберігав, підтримував вояків, давав їм силу, наснагу, мужність, відвагу, і щоб вони били тих, того супостата, який прийшов в нашу землю.
Таку ініціативу медики закладу організували вперше, та й кажуть, уже розпочали збір і на наступне авто.